Пан Соло вітаю вас! Сьогодні я розкажу вам про одну з найважливіших персонажок Elden Ring – про відьму Ранні. Якщо королева Маріка уособлює минулі події, то відьма Ранні є втіленням сьогодення міжзем'я. Її дії призвели до того, що світ опинився в тому стані, в якому ми застаємо його у грі. Розкажу, починаючи з її походження як дитини Ренали та Радагона і закінчуючи тим, як вона стала боговбивцею, навіть не забруднивши руки. Ну майже. Отже, беріть щось прохолодне, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і поїхали! Місячна принцеса. Історія Ранні починається з каріанської королівської родини. Ранні – це дочка Ренали, королеви повного місяця, та Радагона Золотого порядку. Вона наймолодша серед трьох дітей, а брати її – це Радан та Рікард. І обох ви, думаю, знаєте, оскільки вони обидва є досить епічними босами у грі. А, до речі, якщо ви хочете дізнатись про них більше, то напишіть у це у коментарях, адже обидва заслуговують окремої уваги. Ранні виросла поруч із своєю матір'ю Реналою, яка направляла юну, тоді ще принцесу, в її прагненні відкрити магію власного місяця. Маленьке уточнення. Родина Карі загалом була майстрами місячної магії і буквально поклонялась цьому божеству. Обом божествам – темному і світлому місяцю, але це окрема історія, про яку трошки згодом розповім. На відміну від місяця матері, місяць Ранні відрізнявся холодним і темним характером, адже це було зовнішнє божество темного місяця. У Ранні була ще одна наставниця, тим не менш, снігова відьма, від якої вона навчилась морозним чарам і, найголовніше, боятись та поважати своє божество. Все йшло чудово, поки королева Маріка не вирішила змінити чоловіка. Вона заслала Годфрі в далекі краї і вийшла за Радагона, зробивши його другим лордом Елдену. Той був і не проти. На питання «чому?» я дав відповідь у своїй трилогії відео про Маріку та Радагона, посилання в описі або в закріпленому. Ренала була розбита цією новиною, адже вона дійсно щиро кохала рудоволосого воїтеля, так і не змогла оговтатись. Ми дізнаємося про її долю під час гри, адже знаходимо її хоч і живою, але наче не сповна розуму. Після того, як Радагон одружився з королевою Марікою, його діти були піднесені до статусу напівбогів, ставши ще більш могутніми, ніж раніше. Ранні, однак, була особливою ще до цих подій. Емпірійка. Хоча всі діти Ренали і Радагона були дуже могутніми і по-своєму унікальними, Ранні була особливою в квадраті, адже вона була обрана емпірійкою. І ось тут окремо зупинюсь на цьому терміні. Статус емпірійця досить складно пояснити, оскільки, як і в будь-якій грі від From Software, інформація про це уривчаста і розкидана повсюди. Але я все ж таки спробую пояснити якомога простіше.
Емпірієць – це той, кого обирають два пальці, глашатаї вищої волі, щоб замінити королеву Маріку на посаді богині та лідера золотого порядку. Це, власне, основна суть цієї посади. Крім того, у емпірійців є охоронці-наглядачі, ключове слово наглядачі, на ім'я Тіні, які є людиноподібними вовками і представлені до них вищою волею. Тінь Ранні – це Блайт, напіввовк, якого ми можемо знайти в грі, потоваришувати з ним, шукати пригоди і, на жаль, як це часто тут ще буде у цій грі, вбити після виконання квесту Ранні. Тепер стосовно того, як саме обирається кандидат в емпірійці. У спогаді богині гниття, предмет, який ви отримаєте після перемоги над Маленією, опціональним босом у грі, сказано, що емпірійцями можуть бути діти одного бога, якими і були близнюки, наприклад, Мікела і Маленія. Тобто вони емпірійці від народження, хоча й були прокляті одразу, як народились. Мікела був проклят вічним дитинством, а Маленія таїла в собі гниль і стала вмістилищем сили ще одного зовнішнього бога. У спогаді сказано, що Маленія і Мікела народжені від королеви Маріки і Радагона, які, як ми дізнаємося, є одним цілим. Про це, власне, оті відео, про які я казав вище. Тому вони і були обрані емпірійцями. Але Ранні не була народжена від єдиного бога в лапках, і все ж вона стала емпірійкою. На мою думку, це було пов'язано з тим, наскільки могутнім було тіло Ранні, яке мало вже тоді у собі велику силу, великий потенціал, магічний, та й не тільки. Але вся суть зводилась до міцності тілесної оболонки. Адже емпірійці повинні були вмістити в собі силу зовнішнього божества, як це робила Маріка, хоча й була нуменкою, і обрана вона була не від народження. Та й, власне, пальці, очевидно, на посаду емпірійців обирали саме обдарованих від народження дітей Маріки, у яких вже був закладений потенціал та могутність, якщо не казати про тіло. Загалом, те, що Ранні обрали емпірійку і спадкоємицею Маріки, і є причиною, яка змусила Ранні викрасти силу руни смерті. Ніч чорних ножів. Ранні не була в захваті від ідеї замінити королеву Маріку на посаді богині, і виразила вона це не просто влаштувавши істерику як дитина. О ні, вона зробила дещо більш жорстоке. Не забувайте, тут ми говоримо про істот з величезними силами, буквально напівбогів. Тому Ранні придумала набагато складніший план, як перекроїти всі плани вищої волі на свій лад. Як я казав, емпірійці більше залежать від тіла, яке повинно стати вмістилищем сили зовнішнього божества, а тому має бути відповідно могутнім, на відміну від тієї ж душі, тож вибір Ранні впав на самогубство, як спосіб позбавитись долі і плоті, обраної для неї вищою волею. Однак виникло дві проблеми. Ранні насправді не хотіла вмирати, щоб стати вільною, вона все-таки не така дурна і жити любила і хотіла. Та й після того, як Маріка видала руну смерті з кільця Елдену, ніхто з тих, хто живе в світі, де панує золотий порядок, не може по-справжньому вмерти.
Але що якби вона викрала частину руни смерті, якої б вистачило, аби вбити напівбога, його тіло або його душу? Так вона і зробила. Ранні викрала фрагмент руни смерті у тіні королеви Маріки, Малікета, і розділила його на дві частини. А потім послала вбивць з просякнутими силою фрагмента руни смерті лезами вбити душу свого зведеного брата Годвіна. Згодом вона використала іншу частину руни смерті, аби покінчити з життям у власному тілі, саме тілі, яке вона вбила, аби переселити свою душу в ляльку, схожу на свою колишню наставницю, снігову відьму. Це був досить хитрий, складний та цікавий план, який складався з багатьох пунктів, про які ми дізнаємось по мірі виконання квесту Ранні. План, який розкрили по факту тільки ми, адже у світі гри схоже, що ніхто Ранні так і не запідозрив у причетності, окрім Рожера. Після смерті Годвіна Маріка розбила кільце Елдену, його уламки дістались її нащадкам, які стали носіями уламків кільця Елдену, великих рун. І тоді почався період війни і боротьби за владу та право стати володарем Міжзем'я. Період розколу. Події гри. Хоча Ранні успадкувала фрагмент кільця, вона відринула його, оскільки не була зацікавлена в управлінні Міжзем'ям і взагалі не цікавилася золотим порядком. Ранні керувала своїм вірним послідовниками під час періодичних глибоких снів, оскільки зіткнулася з обмеженням свого нового лялькового тіла, яке, на жаль, мало свої недоліки. Вона готувалася до наступного етапу свого плану – знайти зброю, здатну вбити два пальці, які були приставлені до неї, які все ще посилали вбивць, що намагались позбутись її після зради. З напівбогів лише я, Мікела та Маленія могли претендувати на цей титул. Кожен з нас був обраний власними двома пальцями, як кандидат у наступники королеви Маріки, щоб стати новим богом прийдешньої епохи. Саме тоді я отримала Блайда як тінь, створеного для імпірійців, але й не підкорилась двом пальцям. Я вкрала руну смерті, вбив власну імпірійську плоть, відкинувши її геть. Відтоді ми з двома пальцями проклинаємо одне одного, а зловісні тіні – їхні вбивці. За допомогою згаслого, нашого головного героя, Ранні здобуває згадану зброю і вбиває два пальці. Винагородою стає можливість нашому згаслому стати її консортом. Тож, пройшовши гру і нарешті вбивши звіра Елдену, ми можемо відкрити альтернативний фінал, в якому Ранні дійсно підноситься до божества. Це не означає, що вона стала правителькою Міжзем'я і зайняла місце Маріки, зовсім навпаки. Вона вирішує позбавити Міжзем'я від впливу вищої волі, її золотого порядку, надавши їхнім мешканцям свободу вибору.
Вона називається епохою зірок, пітьми, холоду та зневіри. І хоча звучить це досить похмуро, але це той шлях, який повинен пройти цей світ після віків панування вищої волі, її золотого порядку, де за них все було вирішено. Свобода вибору – це найбільший дар і найтяжче прокляття. Після цього вона вирушає в подорож крізь зірки разом з нашим головним героєм, покидаючи цей світ. Розуміння історії Ранні має вирішальне значення для будь-кого, хто прагне заглибитись у світ Elden Ring, оскільки вона є однією з найбільш захоплюючих і важливих частин історії світу, яку ми можемо навіть більш-менш прямо отримати у грі. Тож сподіваюся, що завдяки цьому відео, шановні, ви стали трошки ближче до того, щоб повною мірою оцінити величезний світ гри. Я знаю, що ще є багато про що розповісти, але давайте домовимось так. Ви пишете коментарі, підписуєтесь на канал і ставите вподобайки, а я роблю більше контенту по цьому неймовірному всесвіту. Тож, дякую, що додивилися аж сюди, дякую всім спонсорам мого каналу і до зустрічі у нових відео.